Нові квартири отримують цьогоріч 11 сімей загиблих учасників антитерористичної операції та військовослужбовців, які стали інвалідами першої і другої групи внаслідок участі в АТО і потребують покращення житлових умов. Мова йде про 8 однокімнатних квартир, 2 двокімнатних та ще одну трикімнатну квартиру.
Однією з умов, які повинні бути, значить, житло для категорії цих людей повинно бути здано повністю під ключ. Це не повинна бути сира квартира, це квартира, яка повинна вже бути ванна кімната змонтована, ванни, душові або умивальники повністю, значить, кухня повинна стояти плита і відповідні всі ці, значить, кімната обоями обклеєна, підлога повинна бути змонтована.
Купуватимуть квартири за ціною близько 15 тисяч за квадратний метр. Всього на їх закупівлю потрібно 7,5-8 мільйонів гривень. Нове житло придбають у рамках державної програми до кінця цього року.
Частина – це чоловік 5 в нас по місту Тернополю, решта Тернопільський район, Гусятинський район, селище Гусятин, Заліщики місто, Бережани.
Минулого року для родин загиблих бійців АТО та військовослужбовців, які внаслідок бойових дій стали інвалідами, придбали 4 квартири.